Усім привіт! У сьогоднішньому відео ми будемо збирати комп'ютер для нашої клієнтки. Вона займається три де-дизайном, тому нам потрібно зібрати максимально потужний комп'ютер під її задачі. Оскільки нам потрібен процесор з високою швидкістю обробки даних, наш вибір впав на Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот. Його потужності вистачить для швидкої та якісної обробки будь-яких три де-моделей у найважчих проєктах. Цей процесор має двадцять чотири ядра, що працюють у тридцять два обчислювальних потоки. Базова частота даного процесора складає два гігагерци, за якою він працює у звичайному режимі, а ось вже під час навантаження його базова частота може автоматично підвищуватись до п'ять і шість гігагерц на ядро. Так як процесор в нас досить гарячий та може досягати температур в сто п'ятнадцять градусів, а згідно з тестами його Т Д П становить двісті двадцять ват. Це означає, що нам потрібна система охолодження, що зможе утримувати його температури в межах норм. Тож ми з клієнтом прийшли до висновку, що для даного комп'ютера ми оберемо систему повітряного охолодження, оскільки бюджет був обмежений і можливості придбати систему рідинного охолодження не було. Ми обрали Noctua N H D п'ятнадцять, вона має шість теплових трубок, масивний радіатор і два потужних кулера діаметром сто сорок міліметрів. Незважаючи на її розміри, вона досить тиха. Для стабільної роботи з три де потрібен не лише швидкісний процесор, але й пам'ять. Тому ми обрали модулі формату ді ді ар п'ять з частотою шість тисяч мегагерц від компанії Corsair, модель Vengeance. Обсяг всієї пам'яті становить шістдесят чотири гігабайти. На даний момент йде тестування збірки. Ми виявили, що є проблеми з оперативною пам'яттю, а саме яка і більш детально нам розповість Дмитро. Дмитро, в чому була про-, саме проблема?
Проблема була, на цей комп'ютер була встановлена пам'ять частотою шість тисяч чотириста. Все було гарно, комп'ютер проходив всі тести, він був стабільний до моменту, коли комп'ютер стоїть в простої. І дуже рідко в простої комп'ютер зависав намертво. Ми спускали частоту, але це нічого не дало, і в результаті ми прийняли рішення просто замінити оперативну пам'ять на другого вендора. І після цього у нас комп'ютер більше не зависає, все добре. Ну і ми ще трошки потестуємо його, щоб, щоб знати, що все добре. І можна було віддавати комп'ютер.
Для клієнта було важливо під'єднуватись до Wi-Fi мережі. І оскільки ми взяли процесор без приставки K, ми беремо материнську плату на B-чипсеті, а саме Asus TUF Gaming B сімсот шістдесят Wi-Fi. А для швидкої роботи з файлами ми взяли ес ес ді типу ем два від компанії Kingston зі швидкістю три тисячі п'ятсот мегабіт в секунду. Та для інших файлів жорсткий диск від компанії Toshiba на два терабайти. Ось і прийшов час обирати відеокарти під наші задачі. Найкращим варіантом буде відеокарти від компанії Nvidia, бо вони більш оптимізовані під наші задачі. Перед нами постав вибір обрати варіант тридцятої серії ар ті екс або ж звернутися до більш нових технологій з розрахуванням на майбутнє. Отже, продовжуємо ми обирати між варіантами сорокової серії ар ті екс. При цьому не забуваємо про стислий бюджет. сорок шістдесят та сорок шістдесят Ti – класний варіант, але вже не те.
А ось сорок сімдесят Ti вже більш серйозніше. дванадцять гігабайтів швидкої пам'яті і гарна потужність для три де роботи. При цьому є дуже оптимальним варіантом у співвідношенні ціна-якість. Все це залізо потрібно чимось живити. А так як процесор і відеокарта в нас досить затратні, то нам потрібен блок живлення мінімум на один кіловат, щоб розкрити всіх, е, потенціал, ну а також щоб в майбутньому можна було його проапгрейдити. сорок сімдесят Ti має новий роз'єм живлення, а саме шістнадцятипінове з'єднання. Тому потрібен блок живлення з новим форматом. А саме під ці задачі нам підходить ідеально ем ес ай ем пі джі тисяча ват з золотим сертифікатом. Все це залізо ми помістимо в корпус від компанії Deepcool. Він має два швидких ю ес бі три нуль роз'єма на лицевій панелі і гарний продув завдяки трьом ста двадцятиміліметровим вертушкам спереду і одному ста сорокаміліметровому позаду. На даний момент, е, пропоную переглянути результат виконаної роботи та послухати коментарі від нашої клієнтки. Що ж, Ярослав, е, як ви про нас дізнались?
Доброго дня. Я купував у вас комп'ютер для свого сина. Е, Мені все сподобалось, і я вирішив е, для своєї невістки <laughs> порекомендувати теж вас для покупки даного комп'ютера.
Угу, тобто, е, вам сподобалась наша збірка до цього?
Так, так, це вже, це, це вже не перше е, придбання у вас, і мені все сподоб- сподобалось, ваш сервіс, обслуговування, е, все дуже, дуже, дуже подобається.
А в перший раз як ви про нас дізнались?
Через інтернет.
Через інтернет? Ну, ви просто шукали.
Я просто поба- просто побачив, е, що адреса поруч, і мені сподобалось ваше відео, і прийшов, дізнався, і мені все сподобалось, і купили, придбали комп'ютер.
Угу. А зараз вам як подарок для невістки? Подобається?
Чудово, <laughs> шикарно, так.
Чудово. А, можливо, у вас є якісь ще запитання, може, ми зможемо вам допомогти, щось розповісти про них, нього.
Запит... Запитань нема, все дуже гарно розповіли. Менеджер Андрій просто чудовий хлопець, і зовсім нема ніяк, ні, ні, ніяких питань.
Питань в- зовсім не виявило.
Дякую. Да.
Зрозуміло.
Я, вибачте, що російською, да, настоятельно рекомендував е, купувати саме у вас. Так.
<laughs> Дякую, дякую. Дуже приємно. А, що ж, Ярославе, тоді комп'ютер повністю ваш. Е, Користуйтесь на здоров'я і бажаю, щоб він не ламався у вас.
Дя- Дякуємо.